Hello everyone, this is level B1, lesson 23, Phrasal Verbs on channel English with Mila. If you are new here, welcome, and my name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like these lessons. Let's continue with phrasal verbs starting with letter D. Drop by перекладається заскочити або завітати. До прикладу, DROP BY later whenever you can. Заскочи пізніше, коли зможеш. DROP DOWN перекладається опускати щось або падати про ціну. До прикладу, Supposedly, the prices on private houses will drop down next year. Начебто ціни на приватні будинки будуть падати наступного року. DROP DOWN – падати про ціну. DROP OFF перекладається висадити або задрімати. До прикладу, Do you want me to drop you off here? Тебе висадити ось тут? DROP OUT перекладається кинути навчання. До прикладу, Dropping out of college is not an option at all. Кинути коледж взагалі не варіант. DROP OUT OF SIGHT перекладається зникнути з поля зору. До прикладу, The Prime Minister of Egypt dropped out of sight right after the World War II. Прем'єр-міністр Єгипту зникнув з поля зору відразу ж після Другої світової війни. Now, as always, it's time for practice. Let's do an exercise together. Do you know why Mark т-т-т-т of the university? Чи знаєш ти, чому Марк кинув навчання в університеті? Кидати навчання – це фразове дієслово to drop out. Тут кинув навчання у минулому часі. Отже, past simple. Дієслово to drop – це правильне дієслово, тому ми додаємо до нього закінчення ed. Але так як дієслово to drop є односкладовим, що завершується на глухий приголосний p, в такому разі відбувається подвоєння приголосних. Отже, dropped out. Do you know why Mark dropped out of the university?
Because of strong wind, all the leaves та-та-та-та on our neighbor's backyard. Через сильний вітер всі листя попадали на задній двір наших сусідів. Падати – це фразове дієслово to drop down. Речення у минулому часі past simple, отже, dropped down. Не забуваємо про подвоєння приголосних. Тут дві літери P. Because of strong wind, all the leaves dropped down on our neighbor's backyard. I can та-та-та-та tomorrow after work if you are available. Я можу завітати завтра після роботи, якщо ти будеш вільна. Завітати, забігти ненадовго – це фразове дієслово to drop by. Тут ми бачимо модальне дієслово can, а це означає, що далі фразове дієслово буде вживатися без часточки to. Отже, drop by. I can drop by tomorrow after work if you are available. Alex та-та-та-та in the middle of the history lesson last semester. Didn't he? Алекс задрімав посеред уроку історії минулого семестра. Чи не так? Задрімати – це фразове дієслово to drop off. Речення у минулому часі. Past simple, отже, dropped off. Не забуваємо про подвоєння приголосних. Alex dropped off in the middle of the history lesson last semester, didn't he? That's all for today. I appreciate your likes and comments. Thank you for your attention and support. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time.